Скажу знову це крамольне слово мобілізація. Ви знаєте, була нещодавно в одному з навчальних центрів, е, говорила з, з усіма інструкторами, і такої кількості нарікань на роботу Т Ц К я навіть, мабуть, не чула навіть перехожого українця. Е, про те, яких людей ловлять, відбирають, направляють, і що потім з цього виходить, зокрема, у бригадах бойових, і що з ними стається. Нам треба кардинально змінювати підхід, і мені дуже прикро, що ніхто, навіть з нас, просто вже втомився шукати вихід до реформи Т Ц К, реформи підходу людей.
А тобі не здається, що взагалі це вже запізно робити навіть?
І всього іншого. Мені здається, питання в тому, що ми, ми настільки задавнили цю історію, у нас війна не припиняється. І замовлення від Генерального штабу у нас не зменшується по, по кількості людей. Нам треба з цим щось робити, тому що ми заходимо не те, що в клінч, ми зайшли в клінч. Коли людей немає в бойових бригадах, і люди на вулиці категорично не хочуть і опираються.
І, і так, і водночас питання чітких строків служби теж постійно лунає, і, і, і це важливе питання.